Добрий ранок, шановні батьки та любі малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати повітряні кульки. Але спочатку давайте розімнемо пальчики. Пригадаємо нашу пальчикову гру «Салатик». Ми капусту різали, різали, моркву терли, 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 сіллю посипали, посипали. Ми салатик жали, жали, їли, куштували. А ммм, смачний салатик. Тож почнемо. Малювати ми будемо чарівними фарбами. Для цього нам знадобиться клей, звичайний П В А, який я вже сюди налила, трішки фарби будь-якого кольору, який вам подобається. Перемішуємо ретельно з клеєм і додаємо трішки пінки для гоління. Небагато. Перемішуємо все. Ось утворилась наша об'ємна фарба. Беремо звичайний пензлик і наносимо на наш малюнок. Почнемо з червоного кольору. Ось така кулька в нас вийшла. Тепер беремо зелений колір, наносимо на нашу кульку. І наш фіолетовий колір. Можна наносити трішки щільніше, тоді буде більше об'єму. Коли наш малюнок висохне, об'єм він не втратить. Ось такі кульки в нас вийшли. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!